Привіт! Це Ксенія. Я створюю стильні прикраси з бісеру. Цього тижня було кілька цікавих замовлень. Зібрала їх в одному відео і далі розкажу, що ж мені вдалося зробити за 7 днів. На початку тижня робила комплект з ромашками. Його у мене замовили через магазин на Etsy. Клієнтка з США шукала подарунок для своєї донечки 8 років на день народження. Їй сподобався браслет та чокер, але вона ще хотіла сережки. Я показала всі варіанти, які у мене є. Це довгі сережки з смужечкою, трикутні сережки та сережки-кульки. Всі варіанти дуже красиві. А кульки у мене вже замовляли у 7 різних кольорах. Клієнтка обрала довгі сережки. Вона вирішила, що під комплект по стилю вони підійдуть більше. Цей подарунок буде дуже класним. Її прикраси з ромашками не виглядають якось по-дитячому. Їх можна носити і дівчатам-підліткам, і жінкам. Я думаю, що дівчата будуть в захваті. Ще робила новий комплект у ніжно-рожевому та золотому кольорі. Спочатку я думала, що замовниця обере сережки та кулон з плавним переходом кольору. Я вже робила їх неодноразово. Але дівчина подумала і написала, що хоче інший візерунок. Вона попросила з моїх двосторонніх сережок та кулону прибрати всі кольори і залишити лише золото, а на їх місце додати рожевий. Так у нас вийшов теж двосторонній комплект. Але тут візерунок вже не такий помітний, як в кольоровій версії. Вийшло дуже ніжно та гарно. Така красива, ледь помітна геометрія. Вирішила сфотографувати прикраси, для яких у мене не вистачало деяких фото. В наявності у мене багато прикрас. Тож, якщо вам потрібен терміновий подарунок, заходьте на сайт. Посилання залишу в описі. А цей ромашковий браслет у мене замовив чоловік на подарунок. Я завжди так радію, коли хлопці роблять сюрпризи своїм дівчатам. Уявляю, як неочікувано та приємно буде отримати подарунок. Мої прикраси з ромашками особливі. Я спеціально роблю їх двосторонніми. Якщо раптом прикраса перекрутиться, то з іншого боку теж буде красива серединка, а не пустота. Тому чокери та браслети можна одягати будь-яким боком і не вирівнювати по тілу. Вони гарнюні. Я розумію, наскільки важливе гарне пакування, особливо коли ви купуєте прикрасу на подарунок. Це перше враження, яке ви отримуєте, відкриваючи посилку. І мені хочеться, щоб ви були в захваті з першої секунди. У мене є два варіанти пакування – українською та англійською для замовлень за кордону. Всередині є папір тішю та наліпка. Вони тримають прикрасу в одному місці, вона не ковзає по коробочці. Далі я вкладаю пам'ятку по догляду і візитку з моїми контактами, щоб можна було обговорити щось по замовленню. Далі зав'язую коробочку красивою стрічкою. Мені подобаються такі тоненькі стрічки, але вони не завжди є в продажу в рожевому кольорі. І тоді я використовую персикові або білі. Це ще не все моє пакування. Далі вкладаю цю красиву коробку з прикрасами в поштову коробку. Я пакую замовлення сама вдома, і тому в мене є всі необхідні матеріали. Ця коробка потрібна, щоб ваша прикраса не пошкодилася під час доставки. І щоб додатково захистити її від пилу, бруду та вологи, я вкладаю її в пакет і сама клею поштові етикетки, щоб оператор не сплутав посилки, коли їх багато. Потім дівчина замовила ось такі сережки у ніжному фіолетовому кольорі. У мене є серія такого бісеру, дуже красивий ніжний рожевий, Рожевий з фіолетовим відливом, блакитний, зелений, червоний. Мені дуже подобається. Тут блискуче покриття, і при цьому кольори дуже ніжні та витончені. Будуть класно переливатися на світлі. Я дуже зраділа, коли у мене замовили ці сережки. І хочу нагадати, що в мене ще є до них кулончик, тож можна обрати повністю весь комплект. До цих сережок замовниця ще обрала фактурні срібні сережки з ефектом м'ятого металу. Це перша версія, як я називаю цей дизайн. А взагалі мені вони по формі нагадують квіточку. Робити такі сережки довго. Тут багато дрібних елементів, які потім потрібно зібрати в сережку. І часом це дуже напружена робота. Але я завжди радію, коли обираю такі сережки, бо вони справді неймовірні. Через нерівну фактуру сяють і так красиво виблискують на сонечку. Замовниця попросила зробити сережки кульки з ромашками. Вона хотіла щось дуже ніжне, в пастельних відтінках. Я запропонувала варіанти бісеру, і найбільше їй сподобався м'ятний. Його вона обрала як фон, а квіточки захотіла білі з ледь помітною рожевою серединкою. Ще замовниця попросила срібний замочок. Я показала кілька варіантів застібок, і з них найбільше сподобались фактурні замочки. Клієнтка не знала, що такі можна обрати, і дуже зраділа, коли побачила їх. Під час роботи я помітила, що можна використати деякі варіанти рожевого. Фон їх би не вистачило, а от на серединки якраз. Я зробила 4 ромашки з різними серединками і запропонувала замовниці обрати ту, що сподобається найбільше. Клієнтка попросила залишити всі. І ось так завдяки її ідеї з'явився ще один класний варіант дизайну. До зелених, синіх, рожевих, червоних, помаранчевих, чорних тепер додалися ще й м'ятні. Дуже гарна та ніжна прикраса. Ще у мене замовили бірюзово-золоті сережки з переходом кольору на подарунок в Італію. Цей дизайн незвичний, бо я спеціально продумала його так, щоб один колір плавно перетікав в інший. Коли дивитеся на сережки, розумієте, що одна сторона золота, а інша бірюзова. Але чіткої межі цих кольорів не видно. Це дуже красиво. Спочатку замовниця обрала маленькі повністю бірюзові сережки кільця зі срібним замочком. Там був такий бісер, як і в попередній роботі. Він схожий на натуральне каміння бірюзи. Має зелені, чорні, коричневі, білі, жовтоваті вкраплення. Посилка доїхала до Швеції за 9 днів, і власниця дуже задоволена. Вона написала мені подяку в особисті повідомлення і залишила гарний відгук. Дівчина каже, що сережки класно підійшли по розміру, невеликі і не маленькі, і що вони ідеальні для того, щоб доповнити образ і зробити його особливим. Після цього вона обрала собі ще одну пару – це срібні закручені сережки. Тут бісер розташований під кутом і гарно виблискує. Яка прикраса цього тижня сподобалась вам найбільше?